І це про мою мову, мову мого регіону і мову моєї країни, тому що там працював Василь Стус. Калинова і солов'їна. Так, вона не така, як всі. Наче жайвір до сонця лине та купається у росі, наливається соком ягід та красою дівчат п'янить, прохолодою водоспадів охолоджує та дзвенить, хмар пір'їстих чарівна ніжність, хвилі, райдуги і жнива – все. Потужність і дивовижність укладається у слова, що від серця йдуть до серця, як рядочки пісень, думок. Мова в нас із тобою б'ється, супроводжує кожен крок від народження до спомину, як історія чи проєкт. В кожнім слові є Україна. Мова те, що завжди твоє не забрати, не розтоптати неповторних пісень твоїх, проростуть крізь сніги та грати. Слово, наче свободи вдих, підіймає на подвиг воїв. Заколисує немовлят. Мову, створену із любові, народила моя земля. І всіх я вас вітаю з завтрашнім святом.
Терпи, терпи, терпець тебе ж лікує.
Боже.